На даному етапі розвитку World of Tanks в нашу гру приходять багато новеньких, які не знають, що їм качати в першу чергу з важких танків 10 рівня. А так як в нашій грі їх дуже багато, і невідомо, чи варто його качати, чи витрачати час на прокачку гілки, я створив свій особистий топ-5 тяжких танків для новачка, не відштовхуючись від статистики та показників гравців на цих танках, і це моя особиста думка, з якою ви можете не погодитись, тому присідайте позручніше, заварюйте собі смачного чаю з печивом, ми розпочинаємо. Отже, відчиняє наш топ французька булочка AMX M4 MLE 54, який посягає впевнене п'яте місце в моєму рейтингу. Так як він є доволі простий, але й не дуже простий в освоюванні, розглянемо цей тяжкий танк саме з топовою гарматою, дрином, палкою-нагибалкою, де як хочете, так і називайте цю 130-мм ружбайку з альфою 560 шкоди за постріл, яка має пробиття в 255 мм на звичайних ББ і на голдових також ББ 296 мм, що не є дуже файним показником пробиття для тяжа 10 рівня. Тобто з цим можуть бути проблеми, отже треба гарно вицілювати вразливі місця. А щоб добре цілитися, треба мати звичайну точність, яка, до речі, в нас непогана. Для такої гармати цілих 0,33 на 100 метрів зводиться наша мухобійка також достатньо непогано, за 2,2 секунди, і складає перезаряджання в 14 секунд. До речі, перераховані характеристики є сирими, тобто без ніякого обладнання, про яке поговоримо пізніше. Так як це тяж, в нього має бути броня, скажете ви. І будете праві. Бронювання корпусу складає 220 мм, цього вам буде вистачати для впевненого танкування лобом танку. Але не від борта. По-перше, це француз. По-друге, в танка є скоси, в які при танкуванні дуже впевнено пробиваються, тому тут треба бути обережним. Башта також на папері 300 мм, але є вразливі два лючки, які також впевнено пробиваються, а також не дуже добре захищена маска, в яку часто, але пробивають. Що там по запасу міцності, скажете ви? 2200 хп без польової модернізації. Цього вам вдосталь буде вистачати для розумного розміну ХП. Пересуває цю французьку імбу двигун з 1200 варгеймінгових працівників із максимальною швидкістю 35 км. З обладнання можу порекомендувати поставити досилач, вентилятор і загартування.
Або ж турбонагнітач. В цілому швидкий, вертлявий і класичний танчик для новачка. Впевнено займає четверте місце Суперкінь. Скільки ж болю і дискомфорту він приносить, коли бачиш його в прицілі. Так, ця машина також славиться своєю бронею в цілому в башні і непогано так в корпусі. Коник непогано відчуває себе в сучасному рандомі за рахунком його стабілізованої пробивної гармати та його ДПМ. В цілому танк є нелегким, але дуже цікавим апаратом. До топа вас підготує його гілка прокачки. Вже на 9 рівні ви відчуєте ту славетну імбовість, якою володіє навіть дев'ятка. Що вже казати про 10 рівень. Це ідеальна машина для нанесення шкоди і пізнавання реалізації ДПМних танків. На превеликий жаль, його будуть нерфити найближчому патчі. Але нерф незначний, тому машина все рівно буде радувати вас відмінними показниками за бій. Що ж, розглянемо його характеристики. Суперкінь має 120-мм гармату, яка стабільно наносить 400 шкоди. З УВНом у нас все гаразд, аж цілих мінус 10 градусів, що є великою перевагою в будь-якому бої. Бронепробиття відмінне 259 мм на ББ. Цього вам навіть вистачить, щоб впевнено пробивати 10 рівні, а на голді взагалі 326 мм, що є дуже гарним показником. Перезаряджається наш кулемет за 8 цілих секунд. Там має час зведення 2 секунди, хіба не казка? Має чудовий розкид в 0,33, тому попадати ви будете часто. А це вже добре. З гарматою розібралися. Що в нас по броні? Бронювання корпусу у нас 152 мм. Верхній бронелист має кут, тому броня там досягає до 350 мм. А нижній бронелист, тобто НЛД, дуже м'яке і гарно пробивається, тому його треба ховати і грати від башти. А в башті в нас 280 мм, що захищені додатковими екранами. І завдяки їм гра від башти приносить задоволення. Але не перестарайтесь і частіше рухайтесь, так як дуже часто вицілюють лючок або ж маску башти. По ХП в нас все чудово, 2400, цього буде достатньо. Рухається танчик достатньо швидко, 34 км, і має потужність 950 кінських сил. З обладнанням я порадив ставити вентилятор, загартування або турбонагнітач і досилач. Тому, друзі, на теперішній час машина актуальна до прокачки. На третьому призовому місці розташувалася радянська імба минулих часів ІС-7 або ж Лунохід. Цей танчик і зараз є актуальним тяжиків для новачка.
Так як гілка прокачки достатньо проста, але й зустрічаються і кактуси на шляху до бажаного топа. Про ІС-7 можна говорити довго, так як вічно можна дивитися на три речі: як горить багаття, як тече вода, і як в потній катці шотний дід Сімірка роздає вертухи, набиває 10 шкоди, дає трильйон заблокованої шкоди і витягує бій 1 в 7. Так, це про цей танк. Сімірка славиться своєю бронею, яка важлива в першу чергу для новачка, тому що тільки вона може пробачити допущені помилки. Виліз бортом – не проблема, виліз катком – вообще по барабану. Підставив дупу, да кому вона треба? Так, що там по характеристикам? Танк володіє 130-мм гарматою, яка в середньому наносить 490 шкоди. Пробиття складає 250 мм на ББ, що є не сильно багато, але на голді 303 мм. Цього вам буде вистачати, щоб впевнено пробивати противника. Зводиться гармата за 2,90 і розкид має 0,40 на 100 метрів. Достатньо типова гармата для совка. Як впритик ви можете видати в землю, так і з вертухи закинути на півмапи в лючок. Перезарядка складає 14 секунд. Не найкраща перезарядка, але все-таки непогана. І тут почалося. Броня корпусу 150 мм. Але все ж таки, зачекайте, в танка є щучий ніс, і під кутами бронювання складає під 350 мм. В танка є велике НЛД, але його можна заховати за якимось насипом і роздавати направо-наліво від своєї чугунної башти, в якої 240 мм. Але знову ж таки, кути нахили бронювання виправляють ситуацію, тому в башті там всі 400 мм. Але інколи залітають пробиття в маску. До речі, кути нахилу гармати тут дуже слабі, мінус 5, здається. Навіть якщо зайдуть вам в бірт, то нічого страшного. В борту у нас також 150 мм радянської сталі, також катки і фальшбірт, який впевнено поглинає ворожі знаряди. Тому в придачу ви ще й в змозі танкувати від борта. Що-що, а от ІС-7 це вміє. Навіть якщо проб'ють, на допомогу вам прийдуть не багато, не мало 2400 здоров'я. Тому качаєте сімірку і їдете нагибати. Рандом. А їде він достатньо швидко, цілих 59 км на годину, і має потужність 1200 кінських сил. З оборудки раджу поставити на нього турбонагнітач або загартування, стабілізатор і досилач. Ось так. Тому ІС-7 – це дуже файна машина для новачка. Впевнено раджу до прокачки.
Що ж, друзі, срібло в нас забирає німецький зверхтяж Е100. Один з моїх улюблених тяжких танків. Скільки ж воїнів, а також основних калібрів я взяв на ньому. Неймовірно тяжкий та крутий апарат. Скільки серенад було заспівано цьому танку. І насправді причин багато. Об його броню дзвін рикошетів і непробиттів чути на інших мапах, часті підриви БК, неймовірно зовнішній вигляд, чудова альфова гармата. До речі, так, розглянемо саме сотку на альфовому дрині, так як інша гармата скільки емоцій не приносить. Насправді на даний час Е100 не дуже актуальний танк в рандомі, тому що повільний і просто застарілий. Але я вирішив його додати до списку, так як танк достатньо актуальний, саме для новачків. І для його освоєння допоможе гілка прокачки, яка без виключень імбова. Той самий Тигр 1, а Тигр 2 то і зараз є один із кращих тяжів 8 рівня. 9 рівень взагалі чудова машина, яка і зараз може дати прикурити 10 рівнем. Тому шлях до топа буде приємним. Не знаю навіть, яка гілка прокачки може зрівнятися з нею. Тому Е100 буде ідеальним варіантом як для другого свого топа. На танк влаштована гармата з разовою альфою в 750 і пробиття складає 246 мм на ББ і на голді 334, що дає змогу деяким танкам 10 рівня просто кидати в силует. Зводиться гармата за 2,7 секунди, а також має розкид в 0,39 на 100 метрів, що є достатньо непогано для такої могутньої гармати. Кут нахилу має мінус 7 градусів, що також має змогу відігравати від різних об'єктів і позицій. В цілому по гарматі все чудово. Тепер перейдемо до бронювання. 200 мм знаходяться в лобі. Знову ж таки під кутом. В борті в нас 150 мм, захищені жирними екранами. Завдяки ним в ромбі Е100 пробити неможливо. В башті в нас 270 мм під невеликим нахилом, тому там бронювання складає під 300 мм. Танчик має 2700 хп, чого з головою вистачить для розміну ХП. Що до танкування на ньому від борта потрібно вміти вчасно повертати башту разом з корпусом. Але наглядно можете приходити до мене на стрім, де я вам все покажу і розповім. Рухається наш тяжик достатньо повільно, але може вчасно зайняти вигідні позиції. Має 1200 кінських сил, максимальну швидкість в 30 км на годину. Зараз цей танчик хоч і не актуальний, але все рівно є дуже приємною і комфортною машиною. Ставити на нього турбонагнітач, досилач і стабілізатор, і можу сміливо вам радити його до прокачки.
А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, прошу тебе підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, який би ти хотів наступний топ на моєму каналі. Це дуже важливо для мене і для розвитку україномовного контенту. Ну а перше місце мого топа для новачків займає Ріно Чиронте. Танк неймовірно збалансований, має круту гармату, точну, має броню. От таке. Ой, друзі, це варгеймінговий сценарій, не варто читати. Ну а якщо серйозно, перше місце в моєму топі 60 ТП. Друзі, це неймовірно простий і комфортний танк для новачка. Танк поєднує в собі чудову гармату, неймовірну круту броню, приємну рухливість і взагалі танк просто чудовий. На даний момент танчик актуальний в рандомі, його багато хто катає, та й в мене на каналі є недавній стрім, де ми просто карали все живе. І взагалі гілка прокачки є також достатньо приємною. 53 ТП так взагалі, на мою думку, найсильніший тяжик 8 рівня, з якою вам не захочеться пересідати. Що ж, перейдемо до характеристик. На польську імбу встановлена 152-мм дубіна, яка буде зносити в середньому по 750 альфи. Зводиться за 3 секунди, розкид має 0,38 на 100 метрів, і це є дуже гарний показник. З гарматою ми розібралися. Перейдемо до бронювання. В цілому машина броньована дуже добре і в лобі корпуса має 160 мм, але під неймовірними кутами, тому в верхньому бронелисті там будуть всі 300 мм. Але по центру ВЛД знаходиться механський лючок, не знаю, як він називається, який пробивається і зачасту туди стріляють. А от з баштою зовсім інша справа. В лобі має 260 мм, але так як вона округла, створюються кути, в яких вже під 330 мм. На башті розташовані лючки, куди вам часто будуть цілити, і інколи також пробиваються в маску, але з великих калібрів. Кут нахилу гармати має мінус 8 градусів, що дає змогу грати від рельєфу. Запас міцності достатньо великий – 2600 хп. Ну а пересуває таку польську міць двигун, який має 780 кінських сил і має максимальну швидкість в 35 км. Не можна сказати, що він бадьорий, але й не повільний, тому раджу ставити на нього турбонагнітач, вентилятор і досилач. А так взагалі танчик дуже приємний і, як на мене, заслуговує перше місце в моєму топ-5 тяжких танків для новачків.
Що ж, друзі, кому сподобалось, протискайте вподобайку, підписуйтесь, буду вдячний, сильно не критикуйте, можливо, щось десь упустив, але саме головне я сказав. Пишіть в коментарях, який наступний топ зробити, ну а ми з вами не прощаємося, скоро побачимося, до нових зустрічей, пока-пока.